Олігарху та колишньому народному депутату Вадиму Новинському оголосили підозру в державній зраді. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу прокоментувати, власне, цю подію, тому що вона досить важлива і, можливо, навіть знакова. Хотілося б в це вірити. Але давайте по порядку. Працівники Д Б Р у взаємодії з С Б У заочно повідомили про підозру в державній зраді та розпалюванні релігійної ворожнечі та ненависті народному депутату кількох скликань Вадиму Новинському. В повідомленні правоохоронців не вказано прізвище фігуранта, але за даними «Української правди», і не тільки, і в принципі це очевидно насправді читається, йдеться про Новинського, який тривалий час перебував в партії регіонів та О П З Ж. Як відомо, Новинський відмовився від мандату в липні дві тисячі двадцять другого року. Як зазначає спецслужба, після початку повномасштабної війни він чартерним рейсом виїхав до Євросоюзу, де продовжив працювати в інтересах Московії. За матеріалами справи, колишній нардеп був на прямому зв'язку із патріархом Р П Ц Кирилом та використовував підпорядковані йому релігійні громади в країнах Є С для розгону російської пропаганди. Д Б Р називає Новинського так званим куратором від Р П Ц та фактично представником релігійної організації іноземної держави в Україні. Зокрема, як встановило розслідування, він залучав іноземних парафіян для дискредитації України на міжнародній арені. Звинувачення висунуто за двома статтями: частина перша статті сто одинадцятої «Держзрада», частина друга статті сто шістдесят першої «Порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної, релігійної належності та релігійних переконань, вчинені організованою групою осіб». В січні двадцять третього року Зеленський ввів в дію рішення Ер Ен Бе О від двадцять четвертого січня про запровадження санкцій щодо екс-нардепа Вадима Новинського та ще дев'яти представників духовництва Р П Ц та е, У П Ц М П, тобто Московського патріархату. Ось такі новини станом на зараз. І дуже цікаво, чому це відбувається саме зараз. І я хочу пояснити, чому. Е, Московський патріархат – це структура набагато-набагато глибша. Ви знаєте, коли там хтось хоче спрощено говорити, це ФСБшники в рясах, то це дуже велике спрощення. Чому? Тому що масштаб впливу Московського патріархату, він, по суті, тотожний окремій повністю спецслужбі. І відносини Московський патріархат на рівні там того ж самого Кирила має не тільки з Ф С Б, а з тим же ж самим московським ГРУ, і взагалі зі всіма, я підозрюю, що там і в Кремлі на найвищих рівнях також є безпосередні взаємозв'язки. Московський патріархат – це структура, яка впродовж всіх років незалежності України працювала проти українства, проти української ідентичності і проти України як незалежної держави.
Але, на превеликий жаль, різними політико-економічними, в тому числі махінаціями, їх дотримали дотепер. І от, дивіться, повномасштабна війна розпочалася двадцять другого лютого фактично, хоча війська вже напали двадцять четвертого лютого, але чому я кажу двадцять другого? По-перше, двадцять друге нуль друге дві тисячі двадцять другого – це дзеркальна дата, а московські, я не знаю, окультні сатаністи, чи як їх назвати, вони дуже люблять такі дати, навіть вторгнення в Грузію нуль восьмого нуль восьмого нуль восьмого. І не тільки, там прикладів можна наводити чимало. З того часу і дотепер пройшло вже майже три роки. І за цей час чомусь зачистки Московського патріархату не було. Ми бачили моменти, коли влада відверто захищала Московський патріархат, коли голова Верховної Ради України Стефанчук відкрито брехав, казав, ми не будемо виносити це питання, бо воно розколює суспільство. Далі він казав, що у нас немає голосів за заборону Московського патріархату. Депутати збирають голоси, показують, що вони є. Далі голосують за закончик, але цей закончик фактично Московський патріархат не забороняє. Пройшло вже багато місяців, а він далі функціонує. І ситуацію дотягнули до моменту, коли зараз на рівні звіту ООН вже е, є там два чи три абзаца, присвячені так званому переслідуванню на основі релігійної там ворожнечі, на основі релігійних переконань, переслідування людей в Україні, що це порушення прав людини. Чому це зробило ООН? Тому що воно керується абсолютно формальними приводами. Формальні приводи – це ті юридичні факти, які вже зафіксовані. І, власне, за майже три роки повномасштабної війни ні такі люди, як Новинський, які реально були сірими кардиналами Московського патріархату в Україні, вони не отримали вироків. Жодного вироку. І фактично навіть ті ж самі структури Московського патріархату, вони функціонують. Хтось перефарбувався, так, зловили кілька десятків священників, які відкрито передавали там інформацію ворогу. Там, на початку, в перші два дні е, повномасштабної війни взагалі, священник Московського патріархату в Гостомельському аеропорту допомагав окупантам. Зокрема, і навідником працював і так далі. Ці всі новини ми пам'ятаємо. Але суть в тому, що формально-юридичний базис для їхнього обвинувачення є недостатній. Насправді ці всі речі давним-давно мали бути зібрані, і на підставі цього мала відбутися повна юридична замін, е, юридична заборона Московського патріархату. Їм же ж дають можливість зберегтися. І оте, що відбувається зараз, що Новинському все-таки повідомляють про державну зраду, це може бути хорошим сигналом.
А чому? Тому що на рівні тих самих спецслужб, тої самої Служби безпеки України, є чимало людей, які виконують свій обов'язок і які, зрештою, тих самих кілька десятків священників, а можливо навіть вже і кілька сотень, з московського патріархату їх же ж хтось ловив. І не тільки насправді їх. Але рішення в таких справах залежить від вищого політичного керівництва. А вище політичне керівництво їх спускало на гальмах. І те, що зараз відбувається, ну, це можна сказати навіть удар по Новинському, але тут потрібно розуміти, що буде відбуватися далі. Це означає, що вище політичне керівництво дало добро. Чому? Можливо, напередодні торгів так званих в рамках мирної угоди, в рамках мирних перемовин, які намічаються, проте поки що ніхто не знає, за яким сценарієм вони будуть відбуватися. Зараз українська влада, чи, перепрошую, влада в Україні хоче набрати собі якомога більше козирів, тому що Москва вже виставила московський патріархат, захист московського патріархату як одне із питань для перемовин. Ну і відповідно зараз треба там навідкривати кримінальних справ, і щоб потім це був додатковий ніби предмет торгу. Але чому я кажу, що по діях, які будуть відбуватися далі, ми зможемо багато чого відслідкувати. Олігархічні структури, вони дуже-дуже розгалужені. І очевидно, що Новинський ці всі речі робив не сам. В нього є помічники, в нього є бізнесові структури в Україні, чи принаймні були, навіть якщо вони зареєстровані на офшорах, все рівно там були конкретні люди. В нього був свій вплив на медіа, який здійснювався через конкретних людей. От чи далі, слідом за тим обвинуваченням в державній зраді, будуть відбуватися арешти інших осіб, які не встигли втекти від Нови... е, разом з Новинським? Ну, не всі ж мають можливість чартером вилетіти. Оце питання насправді надзвичайно-надзвичайно важливе. Далі, тут потрібно слідкувати за певними вузловими точками. Від Московського патріархату були такі собі удільні князі. Навіть той же ж самий Деркач, він був таким собі куратором на Сумщині. І Глинський монастир, який там на кордоні Росії та України знаходився, він, по суті, з чотирнадцятого року і до дев'ятнадцятого, і після дев'ятнадцятого він працював як база, в тому числі для контрабанди. Цих людей, які входили в орбіту того ж Деркача, який втік на Московію і зараз там обіймає якусь посаду, їх же ж також треба притягнути до кримінальної відповідальності. Є інший куратор від Московського патріархату Володимир Литвин, який колись був головою Верховної Ради. Проте він вже є куратором на Житомирщині. Знову ж таки, там структур також чимало залишилось, і дехто з них навіть, в принципі, і не перефарбовується. Є на Волині Зимненський ставропігіальний монастир жіночий, настоятельницею якого є кума Медведчука.
От по діях, чи надалі влада буде тиснути, чи будуть відкриті кримінальні провадження, розслідуватися. По тому всьому, що я зараз перерахував, ми і будемо насправді бачити, чи дійсно мають на меті покарати за державну зраду, за підрив обороноздатності, за розпалювання ворожнечі і так далі, чи це просто такий собі певний піар. Але в будь-якому випадку новина достатньо позитивна на фоні того, що е, вона надзвичайно запізніла. Але в будь-якому випадку нам очищатися від цієї всієї московської п'ятої колони нам критично необхідно. Новинський – це не просто фігура, це, по суті, гаманець московського патріархату і, як наслідок, гаманець для московських спецслужб. Чому? Тому що навіть якщо створюються якісь агентурні сітки, якісь медіа, ще щось, туди ж потрібно в якийсь спосіб заводити гроші. Еф ес бе напряму гроші передати не може. В який спосіб це робиться? Через бізнесову структуру. І, відповідно, всі такі олігархи, вони відігравали вкрай важливу роль. Вони, по суті, виконували функціонал щупальців Кремля, як кремлівського такого спруту, умовно кажучи. І тому, якщо цей спрут в Україні дійсно буде відрубаний, якщо не дадуть можливості е, Новинському своїми грошима чи московськими грошима профінансувати політичні партії в Україні, того ж самого Арестовича ходили слухи, що Новинський готовий підтримати. Знову ж таки, Юрій Бойко вже ж зараз з низького старту розпочав передвиборчу кампанію із своєї цієї скандальної заяви. Знову ж, по цьому ми також будемо бачити, як буде працювати московська п'ята колона і чи не буде в того ж Єрмака співпраці із тим же ж Юрієм Бойком. Тому що зараз ця співпраця дуже яскраво продивляється, навіть глянувши просто банально на голосування у Верховній Раді. Ситуація в будь-якому випадку достатньо складна, але за цими всіма речами потрібно слідкувати. Ну і, власне, я буду старатися вас інформувати про найважливіші події в цьому напрямку. Дякую вам всім за увагу, прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще, на ще один мій канал Мухачов Назар. <coughs> Перепрошую. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.